Привіт, мої маленькі друзі! Мене звати Кмітливчик. Мені дуже подобається виконувати різні завдання і грати в ігри. Подивіться, які чарівні фарби і пензлики подарувала мені художниця Осінь. А ще в мене є різні картинки, які потрібно розмалювати. Допоможіть мені, будь ласка, розмалювати картинки у потрібні кольори. Назвіть, що буває червоним. Червоним буває кепка, жук-сонечко і велосипед. А корова, крокодил і банан не можуть бути червоні. Подивіться на ці картинки і скажіть, що буває зеленого кольору. Зеленого кольору бувають машини, кавун і кулька. А кіт, курча і тигр не бувають зеленого кольору. А що з цих предметів може бути синього кольору? Синього кольору може бути диван, чашка і метелик. А гарбуз, перець і жирафа не можуть бути синіми. Подивіться на ці картинки і скажіть, що буває зеленого кольору? Зеленого кольору бувають рукавички, олівець і шапка, а слон, сонце і курка не бувають зеленого кольору. Скажіть, малята, що на цих картинках буває червоним? Червоним бувають вишні, полуниця і яблуко, а жаба, лимон і кіт не бувають червоними. Подивіться на ці картинки. Скажіть, що буває жовтим?
Жовтим бувають чоботи, листок і квітка, а зебра, порося і ворона не бувають жовті. А що з цих предметів може бути синього кольору? Синім може бути м'яч, парасолька і трактор. Апельсин, песик і огірок не можуть бути синіми. Дякую, діти, за вашу допомогу. Мені дуже сподобалось з вами малювати. До побачення!